Привіт! Сьогодні ми разом вирушимо в захоплюючу подорож світом фізики. Наша тема – механічний рух. Що це? Як його описати? І чому він є частиною нашого повсякденного життя? Механічний рух – це зміна положення тіла відносно інших тіл із часом. Наприклад, коли машина їде по дорозі або ви йдете до школи. Все це приклади руху. Ви помітили, що байкери один відносно іншого майже нерухомі, а відносно дороги рухаються зі значною швидкістю. Механічний рух можна класифікувати за траєкторією руху. Він може бути прямолінійним, криволінійним та обертальним. Ми описуємо рух за допомогою таких фізичних понять, як шлях, переміщення, час руху, швидкість, прискорення тощо. Шлях вимірюємо лінійкою або одометром, а час – годинником. Для складніших розрахунків на допомогу приходять комп'ютери та калькулятори. Сучасні навігатори дозволяють через супутники знайти ваше місце положення, розрахувати оптимальний маршрут, виміряти пройдений шлях та знайти переміщення. Механічний рух оточує нас щодня. Коли ви йдете в школу, їдете у машині або кидаєте м'яч, ви створюєте приклади руху. А тепер спробуйте знайти три приклади механічного руху у вашій кімнаті. Що це може бути? Запишіть свої відповіді, покажіть їх друзям або вчителю. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, тепер ви краще розумієте, що таке механічний рух і як він проявляється у світі навколо нас. До нових зустрічей!